Анонсували, що будуть поступово проводитись робота над тим, щоб відключати будинки, які заживлені від критичної енергоструктури, або, можливо, там, якщо до лікарні, то в лікарні будуть це ну, самостійно відключати. Чи вже почались такі роботи, чи ще розробляється план для
Це не зовсім так. Йшлося про те, що будуть вимикати своїх споживачів підприємства, які мають субспоживачів на власних лініях. А те, що було озвучено щодо критичної інфраструктури, це те, що ті об'єкти, які мають режим роботи, бо ми ж розуміємо, що деякі об'єкти мусять працювати цілодобово. Водоканали, тепломережі, ще низка, вони не можуть працювати з 9 до 17. Але там, де це стосується об'єктів, що мають графік роботи і неробочі години, поступово це вже впроваджується. Отримуємо перелік від обласної адміністрації щодо годин роботи і поступово впроваджуємо.
А чи допоможе це розвантажити енергосистему, ну хоча б приблизно на скільки відсотків?
Ну, йдеться не про енергосистему, а про ситуацію саме в Запорізькій області. Це має допомогти зменшити навантаження на наших мешканців і хоча б трохи скоротити для них тривалість відключень. Що більше споживачів беруть участь у графіках, то меншим буде навантаження. Одразу скажу, не очікуйте, що воно скоротиться вдвічі, але певні пом'якшення все-таки будуть. Щодо тих, хто заживлений від подібних об'єктів критичної інфраструктури, які мають графік роботи, одразу просимо розуміти, що в робочі години вони все одно вимикатися не будуть. Вони будуть вимикатися згідно з графіком черги, до якої додані, в неробочі години.